Друзі, знову приїхала до мене кава від української компанії 25 Coffee Roasters. На цей раз я замовила собі каву в зернах. До цього я вже пробувала мелену каву. Дуже вона мені сподобалася. Я вже про неї розповідала в якомусь відео. Мені дуже подобаються представники цієї компанії. Вони дуже уважні, завжди запитують, яка кава вам подобається, м'яка, міцна, з кислинкою, з яким ароматом. В залежності від цього вони вже підбирають каву під ваш смак і мелять її так само під вас. Тобто вони запитують, як саме ви готуєте каву, чи у вас є кавомашина, можливо, ви запарюєте каву, чи готуєте її в турці. От цього разу в мене зерна. Мені дуже не терпиться спробувати дану каву, і, напевно, що я спробую ось цю. Тут, бачите, є маркировка кислинка, гірчинка 2 з 5. Так само тут. Але мені тут подобається, що в смаку поєднується шоколад, фруктові та коньячні ноти. От, а тут у нас горіх, шоколад, сухофрукти, солодкий смак з запахом чорносливу і випічки з шоколадом. Вау, також <laughs> класно. Ну, не знаю, можливо, тут більше можна відчути якусь чорносливинку. Ну, давайте спробуємо. Так, в мене тут пустий короб для кави. Я хочу насипати нашої кави. Сьогодні я роблю собі long coffee, хоча зазвичай я п'ю еспресо. Але сьогодні зроблю собі побільше кави, тому що хочу з чимось солоденьким попити кави. Ось моя кава. І штолен. Я обожнюю німецький штолен різдвяний. Вже прийшов його час. Зараз буду пити кавусю. Я зробила все ж таки каву Ріо, та якось чорносливом, але я відчуваю тут більш горіховість. В цій каві дуже смачна. Горіховий такий післясмак. Приємний. Друзі, напилася кави. <laughs> Забула сказати вам, що є промокод Lasautsa. Я пропишу цей промокод, і з ним ви зможете замовити будь-яку зернову каву зі знижкою 20%, окрім дріпів і наборів. Тому, кому цікаво, будь ласка, переходьте на сайт, в Інстаграм, замовляйте, пробуйте, можливо, це саме та кава, яка прийде вам до смаку.
Ось такий вигляд я маю з вікна своєї кухні. <laughs> Сусіди наші. Сьогодні на обід вирішила приготувати дорадо. Ось такі дві рибини. Я їх посолила, приправила коріандром, це моя улюблена приправа. І всередину в брюшку я поставила шматочок лимону, пучачок петрушки і шматочки помідорки чері. Рибку полила оливковою олією. І зараз додам трішки водички, накрию кришкою і поставлю на маленький вогонь, і десь півгодинки, і рибки будуть готові. Ось так виглядає рибка, вже готова. Дуже ароматна і дуже просто готувати. Сьогодні 4 листопада, зібрала рештки урожаю я в теплиці, туди не заходила більше місяця, напевно. Але побачила, що там щось червоніє, та й вирішила зібрати. Ось перчики, там декілька баклажанчиків є, майже піввідра помідорок ще. От. А так загалом на город ми не виходимо, до толку ми його не довели, не згорали, не прибрали. Отакі ми хазяїва. Знаєте, якась повна апатія, абсолютно не хочеться нічого робити, і це просто якась катастрофа. Не хочеться нічого робити, мається на увазі на городі, на землі. Тому стоїть. Стоїть, чекає, може, весни, не знаю. Зазвичай навесні якось більше енергії, і <laughs> ми так іноді беремося за той город навесні, а восени ну просто нічого не хочеться. А в людей так гарно все, знаєте. Вийдеш на город, а люди там вже все позбирали, поорали, все так красиво. А в нас просто безлад. Я навіть хотіла пересаджувати полуницю і навіть цього я не зробила. Тому що потрібно було згорати під полуницю землю, якось її відгородити. Чоловік абсолютно відмовився це робити, ну без нього я це також не буду робити. Ну, коротше, ось такі от ми хазяї, щоб ви собі розуміли. Лева лежить на цементі. Знаєте, така тепла осінь, це вже останній фактично місяць осені, а в нас просто теплота. Всі щось роблять в саду, на городі, листя громадять, ще щось. А ми просто ледачі. <laughs> Ледацюри.
Марла їсть травичку. Марлуша гуляє вже сама в саду, все вона вже знає, понімає. <laughs> Дуже вже вона велика, вона їсть просто, я не знаю, за цілу команду не встигаєш кормити. Навіть от траву їсть, пасеться. Друзі, один з найкращих гаджетів за останній час – це сушарка. Сушарка для одягу, ось вона вже мені посушила. Я хотіла показати, от штани спортивні, тут така груба резинка. І вона суха. Ура! Все сухеньке, все гарненьке. Питали там, чи воно не мнеться, абсолютно нічого не мнеться. Вона, правда, дуже шумить, але все висушує і красота. О, все сухеньке. Друзі, хотіла вам показати парфум, який я купила нещодавно, і от сьогодні він до мене приїхав. Нарешті хочу порекомендувати цей аромат, показати вам, сказати, що знайшла я його на сайті Parfums. І замовила на Парфумсі, і виявила сьогодні, що, виявляється, мейкап і Parfums – це одне й те саме, але я вже давно це підозрювала. Той самий кур'єр, власне, ось коробочка. Чек, все так, як в мейкапі зазвичай. І прийшов він мені, купувала його, власне, на Парфумсі. Але менше з тим. Цей аромат, з цим ароматом мене познайомила моя підписниця Людмила. Ми з нею вже давно обмінювалися відливантами. І там було декілька відливантів від Людмили, якісь я спробувала одразу, якісь залишила на потім. І чомусь на потім я <laughs> залишила саме відливант цього аромату. І буквально декілька днів назад я вирішила його протестити. І як тільки я його на себе нанесла, я зрозуміла, що це просто шикарний парфум. І це вже другий аромат від Gres на моїй парфумерній полиці. Я так розумію, це якась Преміальна, можливо, лінійка, не знаю. Дуже шкода, що в цього тестера немає кришечки. Я коли почала шукати цей аромат в інтернеті, я подивилася, що ціни на нього досить таки високі на різних сайтах. А на парфумсі я знайшла його за 420 гривень. Це просто, ну, подарунок для такого звучання, для такого парфуму, тому я взагалі думала одну хвилину і одразу його купила. Замовила. Це чудесний аромат на тему теплої амбри. Він стартує такою розмариновою амброю. Тут, здається, в початкових нотах на старті є... Що це таке? Є розмарин. От, і вже в базі там лабданум, амбра точно є. Він пахне дуже м'яко, дуже затишно, ледь-ледь солодкою амброю, надзвичайно теплою, надзвичайно затишною, осінньою, зігріваючою, не кричащою, не дратуючою, не гострою, не чоловічою, не колкою, а саме такою огортаючою, м'якою, ледь солодкуватою. Цей аромат порівнюють на фрагрантиці з Grand Soir від Кюркджана і з Amber Sultan від Serge Lutens. В мене є Amber Sultan повноцінний флакон, і в мене є від Levant Grand Soir. Я більш схиляюсь до того, що цей аромат все ж таки подібний до Grand Soir, тому що для мене Amber Sultan, він більш гоструватий, якщо так можна сказати, трішечки навіть колиться там амбра, вона така більш в чоловічу сторону. Аромат дуже насичений, дуже міцний. Я маю на увазі зараз Amber Sultan. Тоді, коли Grand Soir від Кюркджана, він такий більш обтікаємий, така гаряча там амбра, якась така вона, знаєте, як плавиться. Дуже затишна. І ось цей аромат État de Grâce, напевно, чи не знаю, як точно прочитати. Він от якийсь такий подібний, він дуже обтікаємий, дуже такий гарячий. І цей аромат незадушливий, і він не має якоїсь такої суперпроекції. Тобто він досить стійкий, але я би не сказала, що це якийсь шлейф і так далі. Він більш інтимний, цей парфум. На мені, до речі, і кюркджановська амбра не шлейфить і так далі. Вона також більш така близько до шкіри. Цей аромат мені, одним словом, дуже нагадав Grand Soir і навіть краще, напевно. Ну, на мій особистий смак. Тут немає жодної такої колкості, як на мій ніс. От, хоча, звичайно, ви можете зі мною не погодитись, я в коментарях, в відгуках бачу, що комусь це прям важкий схід там і так далі. Ну, це абсолютно не так. Аромат дуже теплий, дуже затишний, зігріваючий, така гаряча, тягуча амбра.
З домішками троянди. І ви знаєте, чому мені так цей аромат сподобався? Я хочу, як це, ну, сказати такий момент, що мені цей аромат в одному настрої, є в нього вайб. Ну, не те, щоб вайб, а я ловлю ніби як ДНК, як спільну ноту. От щось спільне в нього є з путанами від Ельдо, тому, будь ласка, враховуйте це. Тобто є така от, ніби як пудровість така трояндова в базі. От тут є такий момент, мені це дуже подобається, але я знаю, що путани – це той парфум, який не всім <laughs> до смаку. Звичайно, я б радила тестити, друзі, але я отак от, я би ніколи, ніколи би не звернула увагу взагалі на цей аромат, якби не цей відливант від Людмили, тому величезне дякую. Я в захваті. За 420 гривень це просто знахідка, просто подарунок. Якщо ви знаєте цей аромат або будь-який інший з цієї лінійки, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Хотіла показати свій улюблений засіб для миття ванної кімнати, унітазів, раковин, кранів, плитки, пластику, будь-чого. Просто шикарна штука. Бренд називається Sano. Наскільки я зрозуміла, це ізраїльська компанія Sano. Просто, ну, шикарний засіб. Він дорожче коштує, чим там сілітбенки всякі і так далі, але він шикарно відмиває просто все, будь-які нальоти от, води на кранах, знаєте, якісь вапняні там залежі. Ну, шикарна взагалі річ. Обожнюю саме цей засіб для ванної кімнати. Я ним мию просто все. Тут, до речі, великий об'єм, здається, літр. Ну, тому він, власне, можливо, і дорожче. Десь 220-250 гривень коштує от в Єві, в Епіцентрі. Тому, якщо ви фанат таких <laughs> різних засобів, то спробуйте цей антикальк від Sano. Просто шикарний, улюблений мій засіб для ванної кімнати. Так, поки виє сирена, <laughs> я прибрала в ванній кімнаті. Ось так виглядає кран. Бачите, ну, зараз він підсохне, тому що його протерла. Чистенька блистяща раковина після засобу для миття. Я обожнюю, коли чиста раковина. Раковина для мене завжди повинна бути чиста. Отак. До речі, я не пам'ятаю хто, але мені хтось дарував ось це мило. Кусковим милом користуюсь лише я. Я обожнюю мити руки кусковим милом. Мої всі користуються звичайним таким рідким. І коли я <laughs> поставила це мило, мій чоловік сказав, я подумав, що це чиїсь пазурі тут запечатані в цьому куску.
Я п'ю каву зазвичай 3 рази в день. Зранку, після обіду, після того, як я поїм, і годин в 6, 5-6 вечора я ще п'ю третю чашку кави. Зазвичай це ось таке еспресо. Дуже ароматне. Сподобалась мені ця кава. Вже другий раз висилають цю каву мені на огляд, і вона мені справді подобається. І що саме приємне, <laughs> вона сподобалась так само моєму чоловіку. Це великий плюс, тому що він дуже примхливий. Ця кава смачна, запашна, справжня така, як ми любимо. Так, мої флакончики любименькі <laughs> продовжують стояти в комоді, незважаючи на те, що 2 місяці тому я замовила, точніше, чоловік для мене замовив шафу нарешті для парфумів, і майстер по дереву обіцяв зробити шафу за 2 тижні. Я ще й так здивувалася, але минуло вже 2 місяці, а прогресу взагалі немає. І мені здається, що нам доведеться відмовитись від замовлення, і я далі буду без шафи, тому що, ну, от що-то пішло не так. Трішечки підводить нас людина, хоча, в принципі, я сама працювала в цій сфері, зв'язаною з меблями та на замовлення. Це завжди нервотрьопка, завжди ти не встигаєш якось в сроки, це нормально, але коли тебе ніхто не тягне за язик, ти просто кажеш 2 тижні і минає 2 місяці, а в тебе навіть ще немає, ну просто взагалі нічого, нуль. Ну це вже too much, я вважаю. Тому далі я без шафи. Ну, покажу вам, можливо, щось, ну, які новинки тут є. Опля, мені здається, я вам ще не показувала, хоча, так, зараз все розгромлю, тут я можу помилятися. Ось цей аромат від Liquides Imagine. Так, ну я зараз все тут поб'ю. Як він називається? Desert Suave, бачите? Так називається. Цей аромат дістався мені по обміну.
Я його дуже-дуже хотіла кілька років, і після того, як я його отримала, щось я його взагалі не ношу. Мені він пахне спеціями такими солодкими, і фініки і кунжут я тут гарно відчуваю. Це гарний аромат, я сама не знаю, чому я його не ношу. Треба носити. Ще один, до речі, який я так само дуже-дуже хотіла. Це аромат від бренду в пилючки. Comme des Garçons Wander Oud. Бачите, тому що є Wonderwood, он він стоїть. Я його теж люблю, але ну, він завжди в наявності, все нормально. А ось цей, його рідко можна було зустріти, в основному були завжди мініатюрки. І от я купила цей парфум з рук. Це шикарний такий деревний аромат. Суха деревина. Він не надто стійкий, на жаль, на мені, немає такої проекції. Ну, я його колись спробувала тільки з пробника, він мені так запав в душу, його дуже-дуже-дуже давно хотіла. І ось знову, коли він в мене з'явився, не дуже, то я його і ношу. От. Так, ну і друга полиця. Придбала я собі ось цю Aqua Paradisi від Le Couvent. Я колись пробувала цей аромат ще в Німеччині, мені підписниця висилала, він мені викликав у мене такі двоякі почуття, тому що це про троянду і про любисток. Він дуже мега дивний, дуже дивний. І от я його хотіла, я його купила і дуже рада, буду носити, напевно, навесні. Тут прямо жмих такого любистку, ну я відчуваю. До речі, дуже гарно зроблений флакончик, дуже така кришечка важка, саме скло. Хоча, ну, я зараз вже не скажу, що бренд бюджетний, досить виросли вони в ціні, але спочатку не було так. І мені здається, я не показувала вам ось ці аромати від Фредеріка Маль. Це маск, ну, самі прочитайте. Два ось цих Фредеріка Маля мені подарувала Наталя, <laughs> моя парфумерна подруга, ви всі її знаєте. Знаєте, я десь прочитала, що цей парфум не дуже подобається чоловікам, чоловічій статі. Чесно, я не знаю чому. Досить приємний такий парфум, нічого в ньому такого дивного і страшного я не відчула. Мені він дуже навіть сподобався. Ось цей взагалі бомба. Це Проміс від Фредеріка Маля. Домінік Ропіон для Фредеріка Маля. Це така трояндовий такий шипр. Дуже такий осінній, класний, ну шикарний аромат, вообще бомба.
Що тут ще? Фурлочка. Меравійоза. Це тридцятка. З цим ароматом мене колись познайомила Ніна, і він мені просто так сподобався. Я взагалі не очікувала, що у фурли може бути щось цікаве. Це така малинова шкіра. Я би сказала, що це біла шкіра, настільки вона ніжна. Але це не замша, тут немає такої шершавінки, це саме шкіра, але мені здається, біла. От коли я його поставила собі тут на полицю, він мені здався якийсь аж занадто солодкий, не знаю. Декілька разів носила і відставила. Ну, ось це я вам, здається, показувала вже. Ну, да, у влозі я його показувала. Класний, така трояндочка теж. Що тут ще? Ну, Праду ви бачили теж. Ось цей у мене з'явився, так само я його обміняла. Я дуже хотіла цей аромат, я дуже страждала, що я його не купила в свій час. Він схожий на Lalique Amethyst, але для мене Lalique Amethyst дуже розбавлений. От для мене чомусь він не має насиченості, не знаю. Колись в мене був Amethyst, я позбулася його. Можливо, треба перетестити, я не знаю. Ось цей Gucci мені завжди здавався більш насиченішим, але якось він зник, чи його зняли, що з ним сталося, підріс в ціні, але от доля мені посміхнулася, я його виміняла собі. Я, звичайно, запишу, напевно, відео про ті аромати, які вибули з моєї колекції по тим чи іншим причинам. Поки що комод. Ніякої шафи.
Я перемагаю, бо знаю того, хто вже переміг. Міцно я тримаюсь за сильну руку Бога всіх богів.
Хоч піднесу хвалу, хоч битва нелегка, і він дарує силу стояти до кінця.
Даруй тобі вірним завжди бути і непохитну віру завжди мати, бо той, хто є вірний у малому, буде у великому теж вірним, буду вірним не тому, що мушу, а тому, що серцем вдячним є від щедрої безмежної любові, що пішла колись життя твоє і моє. Могутній Боже, Отче.
Великий, не залишай мене, та милість дай допомогу. Буду вірним не тому, що мушу, а тому, що серце вдячне є від щедрої безмежної любові, безмежної любові, безмежної любові, що вийшла коли в життя твоє і моє.